Вітаю! Представляю вашій увазі квартиру, котра продається і знаходиться вона в житловому комплексі River stone. При вході ми маємо ось таку поличку для взуття. Далі постірочна, також такі є полички для битової побутової хімії. Також при вході є ось така зона, куди ви можете покласти свою сумку, ключі, документи і відразу потрапляєте на кухню-вітальню. Тут є телевізор, обідній стіл. Вікна дивляться на вулицю Дніпровська набережна та Княжий Затон. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Ось така кухня з духовою шафою, варильною поверхнею, витяжкою, посудомийною машиною та холодильником. При вході також є дзеркальна шафа та окремий санвузол. Тут встановлений бойлер, є умивальник, ванна і туалет. Велика спальня, двадцять чотири квадратних метри, три метрові стелі, двоспальне ліжко, ось таке крісло. Тут великі панорамні вікна, зроблені ось таким еркером. Встановлений кондиціонер, модульна стінка та велика шафа. Ось так вона відкривається та так виглядає. Квартира площею п'ятдесят сім квадратних метрів продається. Будь ласка, приходьте на перегляд.